На нашу будівлю напали.
Залишайтеся в офісі. Замкніть усі двері. У Max Payne 3 компанія Rockstar по-новому зобразила перестрілки в шутері від третьої особи. Вона додала можливість знаходження слабких місць та прицілювання з шутерів від першої особи. І повністю змінила дизайн збройної та бойової системи для надання геймплею реалістичності та кінематографічності, якою є темна історія Max. Дизайн і технології, прицілювання та зброя. Прицілювання. Щоб вирішити проблему шутерів від третьої особи, що полягає у обмеженому полі зору персонажа, скупості рухових анімацій і надмірній точності пострілів гравця, кожну ситуацію у грі було окремо розроблено і промальовано. Рухи Max в точності відповідають дійсності, а гравець завжди має над ним контроль. При прицілюванні на ходу тіло Max підлаштовується під супротивника, нагинаючись у зручний бік і продовжуючи рух. Щоб досягти унікального відчуття контролю, було додано можливість повністю контролювати ігровий процес. Зброя. Головна фішка Max – носіння двох цівок одночасно, таких як напівкулемети і пістолети, а також поєднання двох різних видів зброї. Важка рушниця у одній руці, а швидкий пістолет у іншій. Деякі комбінації можуть набувати просто скаженої вбивчої сили. Система анімації полягає у окремій деталізації кожної одиниці зброї. Звичайно, Max треба відпочивати і деколи відкладати свою тяжку амуніцію і використовувати більш легку. У перестрілках важку зброю буде важче націлювати, ніж пістолет. У таких ситуаціях кожна секунда коштує життя. Max може носити одразу великий автомат і два пістолети, що дає гравцеві незліченну кількість засобів вирішення своїх проблем. Тактичне пересування. У ядрі ігрового дизайну стоїть система анімації, що дає гравцеві повну свободу у винищуванні ворогів. До того ж, Max може котитися по землі та озиратися на усі 360 градусів, даючи надзвичайну точність і можливість втікти з-під вогню. Перестрілки відбуватимуться у звичайному та вповільненому темпах.
Система укриттів дає швидко відпочити від стрілянини і вигадати нову тактику бою. Вороги також не ловитимуть гав і змушуватимуть Max постійно змінювати своє розташування наступальними рухами. Ці інновації у механіці стрільби та дизайні анімації разом з Максовим фірмовим вповільненням часу дають гравцям вибір між різними шляхами в бою. А нова кінематографічна анімація допоможе Max в повній мірі показати свою рішучість. 15 травня. Замов сьогодні.